Друзі, щойно в столиці Великої Британії Лондоні на місцевій легендарній Вемблі-Арена завершився вечір боксу від промоутерської компанії Quensberry Promotions, головною подією якого став дванадцятираундовий поєдинок-реванш за титул абсолютного чемпіона надважкого дивізіону між володарем трьох основних титулів українцем Олександром Усиком та чемпіоном I B F з Британії Даніелем Дюбуа. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Перший раунд Усик вийшов упевнено, задіючи свою коронну стійку, швидкі джеби та рухливість. Він уміло контролював дистанцію і ловив Дюбуа на контрудари. Дюбуа намагався нав'язати пресинг, але часто промахувався. Перший раунд однозначно за Усиком. У другому раунді українець продовжив нарощувати темп. Традиційні джеби і робота корпус-голова змусили Дюбуа збиватися. Найбільш вразив потужний контрудар зліва, який злегка похитнув Дюбуа. Усик впевнено закрив раунд у свій актив. У третьому раунді вдала контратака Усика. Лівий джеб і хук по корпусу виявилися ключовими. Дюбуа намагався знайти ритм, але його атаки не доходили до мети. Усик забирає за очками цей раунд. У четвертій трихвилинці Дюбуа вперше показав активність, влучивши по корпусу. Але Усик залишався домінантним. Знову вирізнявся джеб і точні поєднання, особливо лівий хук по голові. Рахунок продовжує бути на користь українця. П'ятий раунд – кульмінація поєдинку. Усик спіймав Дюбуа в момент атаки. Лівий хук у голову потряс британця. Потім Усик підключив серію ударів і лівим боковим звалив його на канвас. Рефері втрутився, зафіксувавши нокаут у середині раунду. Результат бою: Усик здолав Дюбуа технічним нокаутом у п'ятому раунді. Що ж, вітаємо Олександра з заслуженою перемогою. Неймовірний тріумф на великому святі бокса. Це досягнення стало першим в історії цього виду спорту, коли звання абсолютного чемпіона боксер зміг отримати втретє за кар'єру, тим більш під її занавіс. Наш Олександр Усик – справжній воїн доріг, і пояси у повному комплекті знову заслужено повертаються в Україну. Побажаємо нашому чемпіону вдало провести свій, можливо, останній бій на профі, принаймні це його слова, та піти непереможеним, і продовжити свою спортивну, промоутерську, громадську та благодійну діяльність вже поза великим рингом. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.